Вночі проти шістнадцятого червня проросійські незаконні збройні формування продовжили обстріли позицій наших підрозділів. Ввечері активність російсько-терористичних військ стрімко зросла. До опівночі вони здійснили близько тридцяти обстрілів позицій сил антитерористичної операції. В районі Донецька бойовики продовжили обстрілювати українських воїнів зі сто двадцятиміліметрових мінометів та сто двадцятидвохміліметрових гаубиць, зокрема біля Пісків, Опитного, Старогнатівки. В районі Артемівська ворожі міномети тричі гатили по Троїцькому, а також Новгородському. Біля Луганська під удари забороненого мінськими домовленостями озброєння потрапило Кримське. Станиця Луганська та Щастя обстрілювались з легкого озброєння. По Широкіному кремлівські найманці з вечора сім разів гатили із мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Після опівночі використання бойовиками мінометів та артилерійських систем калібру більше ста міліметрів було зафіксовано поблизу Широкіного, а також Золотого на Луганщині і Оріхового неподалік Артемівська. Зі стрілецької зброї та гранатометів продовжились обстріли Пісків, Опитного, станиці Луганської. В Мар'їнці активно працював ворожий снайпер. Вздовж усієї лінії розмежування впродовж ночі здійснювали розвідку безпілотники ворога.